З такого тіста виходять найсмачніші пиріжки на пательні. Впорається навіть той, хто зовсім не дружить з тістом, а для мене головною перевагою є те, що не потрібно підсипати борошно під час формування пиріжків. На п'ятсот грамів борошна додаю одну чайну ложку солі, десертну ложку цукру, чайну ложку сухих дріжджів, триста сорок мілілітрів теплої води, двадцять грамів рафінованої олії та починаю вимішувати ложкою, а потім руками. Коли тісто починає липнути, додаю ще двадцять грамів олії та продовжую вимішувати до гладкості. На це у мене уходить десь п'ять-сім хвилин. Якщо тісто знов липне, додаю ще трохи олії. Тісто округлюю, залишаю на одну годину в теплі або на ніч в холодильнику. Начинка підійде люба, у мене картопля з печінкою. Дістаю тісто, змащую руки та поверхню олією. Тісто обминаю, ділю на двадцять чотири частини. Кожну частину округлюю та формую пиріжки. Тут навіть скалка не потрібна. Смажу на пательні до рум'яності з обох боків на середньому вогні. Пиріжки будуть смачними і на другий, і на третій день. А головне, що в них нуль калорій, вони підходять для дієтичного харчування, їх можна їсти на ніч.